І в котрий раз, спостерігаючи ось цей весь безлад, що відбувається на землях міста Києва, ми пересвідчуємося, що посадові особи Київської міської державної адміністрації, Дарницької районної державної адміністрації та безпосередньо працівники КП «Плесо» не забезпечують належний стан українських земель та не виконують належним чином явно свої службові обов'язки. Також поряд з цим озером нами виявлено земельна ділянка, котра перебуває в явному неналежному санітарному та екологічному стані. І на цій земельній ділянці ми можемо з вами спостерігати дуже велику кількість сміття різного походження: битий шифер, скляні пляшки, пластикові пляшки, поліетиленові пакети та навіть шприци з відкритими голками. Озеро Сонячне Дарницького району міста Києва. І сьогодні ми перебуваємо тут в зв'язку з тим, що до нас надійшло повідомлення відносно того, що на даному озері відбувається мор риби. І перше, що кидається в очі на даному водному об'єкті міста Києва, це неналежний санітарний екологічний стан його берегових зон та самої водойми, в котрій ми можемо спостерігати наявність різного сміття, пластикових пляшок, картонних коробок та багато чого іншого. Також на даній водоймі нами виявлено підозрілі плями, що має ознаки хімічного забруднення даного озера та наявності в даній водоймі невідомих хімічних сполук. На даному озері ми помічаємо непоодинокі ось такі споруди, котрі розміщуються тут з явним порушенням Водного кодексу України. І цього чомусь не помічають київські можновладці та правоохоронці. І відразу хочемо звернутися до наших правоохоронних органів та безпосередньо Київської міської прокуратури, звернути увагу на наявність дозволів та законність їх видачі всупереч Водному кодексу України та загалом законодавства нашої країни.